Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над четвертим розділом книги Приповістей. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. Ці слова нагадують нам, що мудрість не приходить автоматично з віком чи знаннями. Її потрібно шукати, здобувати і тримати біля серця. Набувай мудрості – це заклик до активності. Ти можеш сидіти на лекціях і знати багато фактів, але справжня мудрість приходить тоді, коли ти дозволяєш Божому Слову керувати своїми рішеннями. Це процес, який вимагає часу, дисципліни і бажання слухати Бога. Соломон тут малює образ мудрості як живої особи. Люби її, і вона буде тебе пильнувати. Це дуже практично. Якщо ми любимо когось, ми завжди цінуємо присутність цієї людини, ми слухаємо її, ми враховуємо її думку. Так само і з Божою мудрістю. Якщо ми справді любимо її, ми не приймаємо рішень без молитви. Ми не ігноруємо біблійні принципи навіть у дрібницях, бо знаємо, що саме вони оберігають нас від небезпеки. Мені пригадується історія однієї дівчини, яка мріяла про сім'ю. Вона мала кілька стосунків і кожного разу серце говорило: «Не поспішай, ця людина не веде тебе ближче до Бога». Але емоції були такими сильними і їй важко було чекати. Одного разу вона все ж вирішила послухати внутрішній голос мудрості. Вона припинила стосунки, хоча це здавалося дуже болючим моментом в її житті. Минув час, і Бог привів у її життя чоловіка, з яким вони збудували міцну християнську і гарну сім'ю. Вона казала: «Я вдячна, що послухала Божу мудрість. Інакше моє життя було б зруйноване». Саме так мудрість стерегла її від помилки. Подумайте, як це стосується вас? Чи є сфери життя, де ви зараз маєте зробити вибір? І емоції тягнуть в один бік, а Божа мудрість і Боже Слово каже: зачекай, зроби інакше, відмовся. Часто ці рішення непомітні для оточення, але саме вони визначають, чи мудрість буде вашим захистом завтра, чи Господнє Слово буде вас вести. Біблія ще раз підкреслює цю думку. Не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Це означає, що ми можемо втратити мудрість, якщо ставимося до неї легковажно. Вона не працює на відстані, її потрібно плекати, любити і шанувати. Тоді вона оберігає наше життя, наше серце і наше рішення.
Господи, дякую Тобі за те, що Твоя мудрість – це мій захист і моя сила. Навчи мене любити її більше за будь-які короткочасні вигоди чи емоції. Дай мені серце, яке слухається Твоїх слів і не відхиляється від них. Нехай мудрість супроводжує мене у щоденних виборах і береже від того, що може зруйнувати моє життя. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.